Понад 10 років був у занепаді, проте зараз функціонує і приймає місцевих жителів. У Добровлянах оновили будинок культури. Тепер тут збиратимуться як місцеві, так і гості села задля змістовного проведення свого дозвілля. Реконструкцією будинку культури займалися місцеві жителі. Кожен доклав частинку своєї праці. Робота починалася з нуля. Саме тому процес відбудови зайняв певний час.
Почали ми в основному в кінці того попереднього року, 24-го, бо поступили кошти з міського бюджету. Це були виконані чорнові роботи. Ну і на протязі цього року виконували періодично такі, бо весною не можна було робити, літо також кожен має свою роботу, там фінансові були питання, але от навіть за останній тиждень 3 рази світла не було цілий день. І генератори шукали, і все, але роботу провели.
Місцева жителька Ярослава Козак раніше завідувала народним домом. Каже, громада радіє, що в їхньому селі з'явився новий будинок культури.
Дуже було важливо його відновити, тому що наше село маленьке, як бачите, і ми не маємо, магазину у нас немає. І ми дуже раді, що цей будинок культури відновили. Так як думаю, що будуть збиратися тут всі гості, будуть збиратися тут, всякі масові заходи будуть проводитися. Так як я раніше працювала в будинку культури, була завідуючим, я дуже рада, що сьогодні його відновили і таке відкриття.
На відкриття народного дому завітали всі селяни та безпосередні учасники відбудови. Подарунком від департаменту культури став виступ муніципального оркестру народних інструментів «Рапсодія».
Ви знаєте, найважливіше і, напевно, найкраще сьогодні подія тим, що ви бачите, ворог намагається нас зруйнувати, а ми відновлюємося, відбудовуємося і впроваджуємо, і розуміємо, що культура – це саме той стержень, яка тримає націю.
Під час святкування також презентували книгу «Віхи тисячоліття та сузір'я імен». Це перше видання про історію села Добровляни. Тут описані історичні події, цікаві факти та розповіді про важливих постатей. Особливу увагу приділили витокам назви населеного пункту.
Ми відштовхуємося від топоніму, тому що добровляни – це за однією версією добрі люди, жителі біля Діброви, поверхова версія, а за нашими, уже, скажімо так, узагальненими дослідженнями це можуть бути і люди Добровоя. Добровій, є таке давнє слов'янське ім'я, він міг бути тут лицарем, князем та навіть боярином, і це могли бути його піддані люди, землі Добровоя.
Оновлення будинку культури добровляни очікували давно. Місцеві заслуговують на те, щоб в них був такий заклад, адже село багате на історію та талановитих людей.
Село невеличке, але дуже гарне, дуже мальовниче.
Я вірю в те, що воно буде розвиватися, будуть збільшуватися кількість населення. І люди просили зробити народний дім. Але я тут дякую мешканцям, тому що мешканці самі ставали. Ми фактично тільки допомогли матеріалами. Тобто купили матеріали, все решта роботу зробили люди. І це важливо.
Уляна Николюк, Денис Сатановський. Новини на «Вежі».